Коломийщина попрощалася із Дмитром Кабалюком. Він загинув у зоні антитерористичної операції. Воїну було лише 33 роки. Вдома залишилася хвора мати, батько та дружина із трьома дітьми. Провести в останню путь героя прийшло чи не все село. Побували на похороні і наші журналісти.
Дмитро Кабалюк загинув під Іловайськом. Спочатку воїн був поранений, а потім його тіло розірвав снаряд. За останками сина поїхав батько, а вдома на труну очікувала хвора мати. Її сльози нічим не осушити. Місцевий священник каже, що не тільки родина, а й вся громада сумує сьогодні за Дмитром. Адже він на початку свого дорослого життя був ще й священнослужителем.
Не могли сподіватися, що будемо хоронити так молодих людей, убієнних невинно, але за волю України. Тому, дорогі браті, не будемо завдавати болю цій родині, цій матері, тому що ми з цією сім'єю спілкуємося роками. Ми молимося за них, ми співчуваємо їх. І тої глибини болі душевної, яка довго буде тривати, не можеш передати. Тому що тіло вбите, новопреставленого раба Божого Дмитрія, який був священником. Тому, дорогі браті і сестри, він як мов би спішив жити, він хотів там бути, там бути. Він добровільно пішов і загинув за волю України. Нема більше любові до свого народу, хто кладе душу за друзів своїх.
Попрощатися із Дмитром прийшло багато односельців. Того дня у Великому Ключеві не було жодної людини байдужої до горя родини Кабалюків. А сільський голова Ярослав М'якущак, ровесник загиблого, зазначив, що вся громада сьогодні сумує за героєм.
В даний момент, воюючи 3 місяці на східній Україні, так сталося, що у важких боях під Іловайськом загинув, і село скорбить, співчуття родині і всім рідним, а він нехай з Богом спочиває.
Проводжали в останню путь воїна всією громадою. Біля рідної школи героя зустрічали юні односельці. Вони засуджують агресію Росії, а гасло українських патріотів звучить з їхніх уст по-особливому. Поховали великоключівського героя біля могили січових стрільців. Під час похорону у повітря лунали постріли від самооборонівців та правого сектору.
У Великому Ключеві впевнені, що ця жертва була недаремною. Можливо, вона і буде останньою у череді смертей війни на Сході. Головне, щоб у державі запанував мир. Із Великого Ключева Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».